Покаянія открий мені двері, жизнодавче, бо дух мой утреннює, то єсть зрана уже готовий трудитися, но двері покаяння не відкриваються, прилипли, як будто би їх хтось прибив клинцями. Ця молитва дуже важна нам урозуміти, бо вже починаючи з неділі митаря Фарисея, кожну утренню воскресну сей напів співаємо. Да, потім ми додаємо, що я душу свою окаляв гріхами, покаляв по-нашому, погрязнив. Но ти, Господи, благоутробний, ти способний совершати чудо, нашу утробу, чистоту серця зробити. Ти, Божа Мати, поможи нам, бо хотіло б нам статися на стезю покаяння, на стезю спасіння. Но так тяжко стати на тот путь. Всі нас путі ведуть у блуди, у тупіки, а от на путь спасіння всегда ніколи, а всегда щось мішає. І потому ця пісня як настраює нас на Великий пост. Почему все-таки нам, людям, нужен пост? Причому великий, причому 40 днів, а періодично. А почему нашому тілові нужен періодично санаторій? Ми 11 місяців трудимося, 12 йдемо відпочивати. Треба нашому осликові, тілові нашому, непослушному, но трудящемуся дати отдых. І нині послання апостола Павла к Тимофею та сама картина. Ти мені теж послідував, за мною слідував у життю, у розположенні, у вірі, великодушній любові, і в терпінні, і в гоненнях, і в страданнях. Разом із радостю духовною у християн бувають гонення і страдання. Каже Павел, мене постигли гонення і страдання в Антіохії, но я їх переніс з помощю Божою, бо от всіх мене ізбавив Господь. І нині, що каже Павел Тимофею? Да і всі, желаючі жити благочестиво во Христі, будуть гонимі.
Злі люди й обманщики будуть преуспівати в злі, вводя заблуждення і самі заблуждаються, а їх слово буде розпространятися як рак. О Господи! Так вот вам откуда у злих людей, у гонителів церкви, нібито успіхи. 14 років нам камлають українські журналісти, да й всі спецслужби з прокуратурами, що ми 14 років наша церква фінансує агресора, а кожна свічка – це куля проти нас. А скільки раз українське телебачення починало передачу із першого ролика: куди йдуть гроші за церковні свічки по 30 копійок? І в то время мільярди тягають, а сміються оті, котрі то ту інформацію пущають. 14 років останніх камлають, як то ті ворожки-гадалки, що православні фінансують агресора. На днях опять появився новий мудрець і заявив, що ні, тепер уже нас фінансує агресор. Американська організація USAID, котра мала кожен рік 50 мільярдів доларів і їх ділила куди хотіла. У нас в Україні терористична організація USAID фінансувала Міністерство культури, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти. Що вони робили? А вони робили, що хотіли. І історії писали хоч які, і различні медичні свої прийоми наробляли, що фактично, на наш погляд, медицина зруйнована. Все це робили люди за чужі гроші, і вдруг тепер ся спалили. Все, гроші не є, фінансувати їх не будуть. Так вони рішили на всякий случай, щоб, доки гроші прийдуть з Америки нові, пустити чутку, що ні, не церква фінансувала агресора, а агресор церков. На всю Україну ложь, обман, ніхто не реагує. А ми поняли. Нині відповідь дає апостол Павел Тимофею. Злі люди й обманщики будуть преуспівати у злі, вводя в заблуждення і самі заблуждаються. А хто їм буде противитися, вони знайдуть аргумент слідуючий. Если ти їх критикуєш, то твої слова – це наративи агресора. Що таке наративи, мало хто ще догадується, але це значить, що ти вже будеш судимий за те, що того обманщика ти рішив маленько покритикувати. І ми несім благословення свої дома, держимося добрими дітьми Божіїми. Не вбіжаємося, що Всій світ нас гонить. Хочеш добре жити, починають об'являти злочинцем. Така уж хвора реакція сього блудного, осатанілого світа на наші святі поступки. Бо лиш так, пам'ятаючи про все, освідомлюючи все такий момент, ми й тут діти Божі, веселі, радісні, іноді з улыбкою слухаємо, кого ми фінансуємо, а у вічності віримо, радом із святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.